Людям забрали землю, оце починається голод. Озимини не посіяли, а ярини теж не мали чим, бо коні подохли, там з голоду, і робить нема чим, і нема що сіяти. О, це 32-й рік, уже половина хліба того, що було, нема. Влада наложила нормально колись же б той контингент, вона не отримала того, бо люди не могли дати. А що прийшли, 32-й рік, оце осінню, приходить якийсь із таким свердлом желізним, свердло зроблене з такого дроту. І там по углах хати, в стодолі, там шукає хліба. Україна не виконала скількись то мільйонів чи тисяч тонн. І ми, каже, прийшли не забрати у вас хліб, а помогти, він по-російськи говорив, а помочь вам выполнить государственный долг. Хліб ви сховали, а державі тії податку не заплатили. Отак. І потім по кожній хаті, це у кінці 32-го року, в кого де знайшли там, там казали на пуди, пуд чи півпуда, чи в рукаві у материну старої сорочки. Все забирали. І цей казав, ми з Московської області вас прийшли взяти на буксир. Знаєте, буксир? Так як авто, от не їде, то вони його попихають. То вони прийшли взяти на буксир, щоб виповнити государственний долг. І забрали хто що мав і не сховав.